Мітинг за правилами. В Україні створили партнерство за свободу мирних зібрань. На захист протестів виступили двадцять чотири громадські організації з різних куточків країни. Їх активісти переконані, нині право на мирні акції під загрозою. Лише минулого року майже дев'яносто відсотків судових рішень в частині заборони вуличних мітингів ухвалили на користь влади, яка й диктує правила гри.
Органи місцевого самоврядування дуже часто, порушуючи закон, приймають певні порядки, де ж громадяни повинні протестувати. Зокрема, вони забороняють, наприклад, протести на площах, забороняють біля будівель муніципальних і, наприклад, встановлюють певний порядок проведення цих мирних протестів, який унеможливлює їх зробити дуже швидко, як реакція на якісь події.
Врятувати ситуацію, переконані активісти партнерства, допоможе ліберальний закон, звісно, за європейськими стандартами. Проект такого документу вже нині зареєстрували у Верховній Раді. Основні положення громадські організації тішать, адже дозволяють спонтанні мирні акції, а ще суттєво скорочують термін попередження про зібрання. Вболівають захисники свобод і за так звану медіацію.
Якщо орган влади отримав інформацію про те, що відбудеться якийсь протест по якійсь темі, він зобов'язаний зібрати за столом переговорів основні аудиторії протестуючих і, наприклад, проти тієї організації чи події, проти якої протестують громадяни, щоб спочатку спробувати унормовувати його на рівні переговорів. Звичайно, якщо переговори не відбулися, тоді вже відбувається сам мирний протест.
Представники партнерства запевняють, законодавчі перипетії уважно моніторитимуть. Поміж тим вестимуть переговори з лідерами фракцій, аби ті проголосували за документ. Навіть обіцяють публічні акції підтримки.